Та що це?
Фліс, перший плюс другий сорт, десять кілограм, три євро за кілограм.
тисяча триста. Плюшем Ріга ту витягнув.
Починаємо з такої червоної без рукавочки гарної. Вона така подовжена.
Така якась ріга, що це? Це тобі не дід Панас.
Далі в нас така гарна подовжена з капюшоном, такого більшого розміру.
Фліс лишить.
Яскрава розовенька гарна. Вона така досить-досить теплесенька всередині.
Сніг
Далі у нас така спортивна, з капюшоном легенька.
Ви добре подумайте, чим треба мішок.
Гарна. Далі така зелена, з капюшоном теж десь есочка розмір. Далі у нас така теді гарна, з кишеньками. Далі у нас така від Bench оригінальна, дуже гарна, коричнева. Така. Далі у нас така красива, вона теж досить така теплесенька, десь есочка розмір. Далі у нас така гарна теді, есочка.
Хай забирають.
Далі у нас така, такого більшого розміру в нас.
А ну, в кого чоловіки працюють десь на стройках?
Далі у нас така голубенька, гарна теж.
Два. Два страуса.
Знову яскрава така гарна.
Бенч.
Це теж десь есочка, емочка.
Бенч, бенч, бенч. Оу.
Такий тедік гарний, чорний.
Де? Зелений? тисяча триста.
Потім у нас чорна така більшого розміру, гарна флісочка.
Три. Диви, яка вона гарна. тисяча триста.
Голубенька, теж такого більшого розміру, десь елічка, ікс елічка. Коричнева така гарна, теж флісочка.
Дякую. Тоже пише outdoor, тобто можна як верхній одяг носити.
Біла, це теж елічка десь розмір. Далі у нас така чорна, гарна флісочка.
Хто забирає?
Потім у нас яскрава, така оранжева.
Ну, я дуже хотіла. Страус, страус.
Далі у нас така чорна, теж такого більшого розміру.
За тисячу триста, а нічого, з понеділка півтора тисячі було нормально.
Далі у нас така гарна сіра з капюшоном.
Ні?
два ікс ель, взагалі як курточка виглядає дуже, дуже гарно.
Так, треба.
Далі у нас така чорна.
Хто забирає?
І ще у нас така гарна,
тисяча триста. Ніхто? Раз, два, три.
синьо-голуба така. І така чорна.
Що робити?
Чорна флісочка такого більшого розміру. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.